Уявімо собі чоловіка, а, твого ідеального, які три риси ніколи е, в- ти не допустиш, щоб вони були в чоловіку, якого ти обрала.
Так. Грубість, а під грубістю там, типу, е, якісь, е, не знаю, ненормативні слова, скандали. Е, я не допущу, напевно, того, щоб були зради. Ох, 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 ох. Важке питання. І ти знаєш, мені не подобається, коли дорослий чоловік в дитячій позиції, коли він ем, просто десь маніпулює, десь е, зводить якісь провини постійно на тебе, не хоче йти на чесне, на чесну розмову з тобою. І просто от йому класно в дитячій позиції. Мені таке не подобається. Мені хочеться, щоб поруч був дорослий свідомий чоловік.
Це така інфантильність в чоловіках, да? А от тобі часто зустрічали чоловіки з такою, е, з, з інфан, інфантильні чоловіки?
Так, так, так. Е, слава Богу, не часто, але зустрічалися.